Виникла ідея зробити стендап, а чого? Гумор теж допомагає, і допомагає не тільки нашому якомусь внутрішньому світу, а й тепер може і допомагати Збройним силам України.
Концерт принесе користь нашій державі, Збройним силам України.
Лелека, що чекає на донати для
Всі чоловіки, які наразі не в окопах, мають робити все можливе від себе на своїх місцях до тих пір, поки їм не прийшла повістка. Тому я не зробив нічого такого надзвичайного, великого. Чи мене попросили, я відгукнувся.
І вдень, і серед ночі буде тихо полювати.
Від імені командира підрозділу «Аратта» ГУР МО Андрія Копичина, а також від імені своїх побратимів, дякую вам, оплески.
Цей комплекс коштує 4 мільйони 600 тисяч гривень. І половину суми ми вже оплатили, і другу половину, 2 мільйони 300, нам потрібно ще назбирати.
6 тисяч раз, 6 тисяч два, 6 тисяч.
Цей безпілотник буде переданий підрозділу «Аратта» ГУР МО, і вони дуже чекають на нього. Нам ще трошки бракує. Тому, друзі, якщо маєте нагоду, якщо маєте якісь компанії, підприємства, які мають нагоду долучитися і допомогти нам завершити цей збір, будемо дуже вдячні за вашу допомогу.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає.
Ото файно. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!